Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми навчилися видувати яйця, готувати їх до декорування. І, як я анонсувала на тому занятті, ми сьогодні маємо створити ще один великодній декор, для якого якраз нам будуть потрібні ці видуті яйця. І робити ми будемо от таку підвісочку у вигляді зайчиків на такій от гойдалці. Робота не складна, але вимагає від вас охайності, тому що матеріал, з яким ми працюємо, дуже-дуже такий тендітний і крихкий. Тому працювати будемо дуже обережно. Давайте приступати. Отже, основними у нас сьогодні є наші видуті яйця у кількості 3 штучок. Далі білий фетр, але такий, бачите, міцний. У мене він товщиною 2,5 мм. Далі гілочки. Гілочки бажано рівненькі, ну, у мене такі от вийшли, не знайшла інших. Десь 9-9,5 см вони у мене довжиною. Дуже прошу і нагадую, що ми не ламаємо дерева так, оскільки все вже зелененьке і квітує, а знаходимо гілочок під деревами також багато є. Далі ножиці, голочка, шпагат. Ми будемо з нього робити гойдалку. Сьогодні потрібна буде рибальська волосінь, якщо її немає, то можна буде замінити на звичайну ниточку. Просто будемо яйця фіксувати. Так, у мене це для декору, можна без нього обійтися. Термоклей і будь-які елементи декору, які у вас тільки є, ми зараз будемо їх застосовувати. Тому що зайчики у мене будуть білими і сірими, то я буду додавати яскравих таких барв за допомогою декору. Далі я взяла зелений фетр і помаранчевий для того, щоб зробити морковочки. Якщо немає їх, можна навіть звичайний пластилин взяти таких кольорів. Наче все перерахувала. Давайте будемо починати. Розпочнемо ми з того, що зробимо гойдалку. Для цього відріжемо шпагат або джгут, ми його ще називаємо так, довжиною в метр. Складемо його навпіл. І давайте тепер розкладемо наші гілочки, щоб було видно, де приблизно однакова відстань буде. Десь от так, мабуть, так? Так.
Тож не хочеться робити завеликі, але для яйця десь там вушка, да. От таким чином ми їх зараз будемо прив'язувати. Можна собі навіть намітити вузлики приблизно. Оскільки вони зараз ще зміняться, ми будемо підв'язувати, вони можуть ще змінитися. Поки що відкладаємо. І починаємо прив'язувати. Тепер, щоб ці вузлики трималися, так, ми їх підклеїмо термоклеєм. Зайве знизу ці вірьовочки можна вже відрізати. Вони вже не потрібні. Вони вже тримаються у нас. Так, далі дивимося знову, так, підклеїмо, щоб не каталися, були однаковими. Тепер збираємо гойдалку отут зверху ще, залишивши таку петельку, так? І можемо на ній якоюсь стрічечкою, я хочу, щоб це вона була у нас така весняна, блідо-зелена. Просто зав'язуємо бантиком. Тепер треба її населити нашими зайчиками. І, відповідно, що нам треба зробити зайчикам? Вушка, лапки, так, ті, якими він буде триматися за нашу гойдалку, і ті, які будуть внизу імітувати лапку, частинки, так? Отже, почнемо з вух. Значить, вухи ми також трьом будемо робити різні. Значить, першому можна зробити, наприклад, там звичайні, да? Так. Ми їх не роз'єднуємо, будемо вклеювати одним елементом. Можна зробити спочатку собі шаблон, щоб не натирати, так, на фетрі. Я виріжу вже так, намагаючись, щоб цього чорного не було.
Так, для того, щоб зробити лапки нижні, ми промалюємо такі ніби сердечка. Можна робити по два, можна зробити як на три пальчики. Виріжу одне, а інше вже обведу. Ну і відповідно друге. Так само робимо лапки і для другого білого зайчика. Сірі вушка ми зробимо, наприклад, одне вверх, а одне вбік. Маємо лапки для сірого. Можна зробити їх з трьома пальчиками, наприклад. Тобто розмір візьмемо той самий, собі зараз намічу, щоб вони були у нас майже однакові. Але отут зробимо на три пальчики. Так, і залишились нам лапки, якими зайка буде триматися. Щось на такий зразочок. Далі я хотіла обклеїти цією декоративною проволочкою, так, вушка. І зараз так і зроблю. Якщо немає її, теж нічого страшного, можна залишити білими, а можна зробити серединки з якоїсь там такої кольорової барвистої тканини.
Далі можна зайчика нашого зібрати. Але у нас є оця дирочка від видутого. Нам треба так приклеїти вухо, щоб її не заклеїти, тому що крізь неї ми будемо притягувати волосінь, щоб наша гойдалка трималася. Тому зараз ми вушка приклеїмо перед цим отвором, щоб не закрити його. Спочатку хотіла тільки вуха підклеювати, тепер думаю, мабуть, ще треба і лапки підклеїти так само, щоб вони вже якось гармонійно виглядали. Так? Вушка приклеїли, і тепер можемо приклеїти лапки. І знову ж таки, пам'ятаємо, що ми не заклеюємо цей отвір, який у нас від продуву. Нам треба намалювати мордочку зайчику. Або якщо у вас є оченята, то можна приклеїти ці оченята. Якщо немає цих очей, просто беремо маркер і малюємо їх. Домальовуємо. Далі такий трикутничок носик намалюємо. І від нього вниз ротик. З посмішкою, так? Так. Далі можна такі поставити точечки. Мали бути вусики. Все. О. Ну, так, звісно, він яскравіше виглядає. За цим принципом збираємо і двох інших зайчиків, сірого і білого. Наступним кроком ми відміряємо волосінь. Також десь візьміть з пів метра. Вона така довго не потрібна буде, але нам легше буде зараз з нею працювати, якщо вона буде такої довжини. Беремо голочку нашу велику циганську, засіляємо її. Таким чином я буду розміщувати зайчики. Маленький буде верхній, рожевий і жовтий. Отаким чином.
Тепер ви зрозумієте, для чого я говорила, щоб ми не заселили оцю дірочку. Ми маємо проселити через нижнього зайчика. Так, обережно виходимо. І приклеїти, її все одно не видно, приклеїти її краєчок, до лапки або до самого яйця, до чого хочете, щоб крайчик ми цей прикріпили, щоб вона трималася. Маємо її трошки підклеїти, її видно не буде. Дивіться, от, щоб таким чином у нас вже вийшло, так? Трималося, щоб зайчики не завалювалися. Ми також зараз будемо підкріплювати вуха до неї. Далі кріпимо її до вушок, десь по центру. Не відрізаємо голочку, нічого не робимо. Приклеюємо зайчика до нижньої частинки, до гойдалки, так? Ну, приклеїмо яйце. Наносимо так добренько клею, щоб він у нас міцненько тримався. І приклеюємо. Бачите, що відбувається? Він клониться вперед. Для того нам і потрібна волосінь. Ми зараз неї будемо приклеювати між цими щаблями нашої гойдалки і закріпимо таким чином. Піднімаємося вище. Ми сказали, що наступним у нас буде сірий кролик, так? Піднирюємо під гойдалку, тому що я хочу, щоб там залишилася у нас наша волосінь. За нею йдемо поки що, так? І наживляємо сірого зайчика. Знову ж таки знизу і вище. Обережненько. Підіймаємось. Є. Заліпили.
Занирюємо за гойдалку, оп, щоб підкріпити. Але блакитного ми вже пронизувати не будемо. Ми зараз оту волосінь, яка залишилася від рожевого, просто тут обведемо навколо гойдалки і прив'яжемо. Так. Щоб трималися оці два нижні, так? Можна ще один вузлик зробити. Угу. Приклеюємо блакитного зайку до палички і на волосінь, для того, щоб її закріпити. Зараз виникнуть питання, чому ми його не приклеїмо, да? Він ж теж буде завалюватися. Але подивіться, ми зараз його вушка, о, бачите, ми його вушка зараз приклеїмо до оцих щаблів гойдалки. І він буде триматися за саму гойдалку, йому вже волосінь не потрібно. І друге. Так, тепер нам залишилося приклеїти лапки. А тут уже в довільному порядку можна розміщувати. Або вони тримаються за гойдалку, або просто лапка отакого поруч, так? Можна додати такого яскравого кольору, зробивши, наприклад, моркву. Я, мабуть, дві такі моркви зроблю для верхнього зайчика і для нижнього. О. Беремо моркву. Тому що по центру можна додати квіти в лапку. Так. Отак, наприклад. Угу. Щоб якісь такі яскраві точки зробити, так? І у мене ще залишились такі оці новорічні помпончики. Я їх трошки зараз підріжу, щоб оце блискуче Зняти. Бо нам потрібні біленькі хвостики все ж таки. І ми наклеїмо зараз ще й хвостиків. І приклеїмо нашим зайчикам, кроликам такі пухнасті гарненькі хвостики. От так виглядає наша підвісочка у готовому вигляді. Так, вона яскрава, цікава, але має одне но. Вона дуже тендітна і дуже крихка. Тому закріплюйте її як можна міцніше. І зберігати також треба буде в чомусь м'якенькому, для того, щоб вони дожили до наступного свята. Але можна зайчиків виконати не тільки з видутих яєць, а й з пластикових, бажано з отвором. На сьогодні все. До нових зустрічей. На все добре.